Сьогодні кожна третя людина на землі вважає себе послідовником Ісуса Христа. Ісус заповідав нам: любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Він прийшов у цей світ, приніс любов і повагу, об'єднував людей, не прагнув влади, нагадував людям про рівність усіх перед Богом, вчив прощати і любити. Нас, християн, два з половиною мільярди. Якщо чесно поглянути на наш світ, чи можемо ми ствердно відповісти на запитання, чи вдалося нам побудувати той світ, який заповідав Ісус Христос? двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року відбудеться важлива для всіх християн міжнародна онлайн-конференція «Глобальна криза. Хто для нас Ісус Христос?» Сьогодні у нас є шанс все змінити. Приєднуйтесь і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить.